У Прилуцькій центральній міській лікарні працює гінекологічний кабінет безбар'єрного доступу. Зробити доступнішою акушерсько-гінекологічну допомогу для кожної, зокрема для жінок з інвалідністю та тих, які постраждали від насильства – головна мета створення кабінету, розповідає головний лікар закладу охорони здоров'я Яна Погоріла.
В Прилуцькій міській лікарні створений такий інклюзивний простір, кабінет безбар'єрного доступу. І такі кабінети, їх створено 23 по всій Україні, 4 з них в Чернігівській області. Це стало можливим завдяки співпраці з благодійними фондами.
До створення кабінету долучилися благодійний фонд здоров'я жінки і планування сім'ї та Український жіночий фонд у межах заходів гуманітарного реагування UNFPA, Фонду ООН за фінансової підтримки Європейського Союзу, Міністерства закордонних справ Данії, Канади, Франції та Республіки Корея.
Ця співпраця, яка відбулася і, можна сказати, реалізована, тому що кабінет уже функціонує, ми надаємо допомогу таким пацієнткам, які звертаються. І вона стала можлива завдяки тому, що з початку повномасштабного вторгнення ми, як представники адміністрації, навіть лікарі різних спеціальностей, ми спільно звертаємося до різних благодійних фондів, використовуємо особисті знайомства, якісь з'їзди, конференції, просто дружні зустрічі для того, щоб залучити максимум позабюджетних коштів і можливість реалізації таких важливих проєктів, що зараз досить актуально, оскільки ми, на щастя, не постраждали від військової агресії безпосередньо, у нас, на щастя, немає руйнувань, але ми зобов'язані створювати умови для надання повноцінної, якісної та доступної медичної допомоги.
Гінекологічний кабінет безбар'єрного доступу враховує потреби жінок з інвалідністю, жінок літнього віку та інших вразливих верств населення.
Наразі цей кабінет можуть звернутися жінки, які постраждали від фізичного чи сексуального насилля. Також це кабінет обладнаний таким чином, що жінки з інвалідністю також можуть отримувати необхідну медичну допомогу, медико-психологічну. І ця допомога, що важливо, буде конфіденційною, безоплатною та невідкладною, якщо цього потребують обставини, в яких опинилася жінка.
У Прилуцькій центральній міській лікарні медичну допомогу можуть отримати всі жінки, незалежно від способу пересування, наявності захворювань чи порушень опорно-рухового апарату, віку, місця реєстрації та статусу.
Це досить важливо в умовах військового часу, адже зараз так складаються обставини, що жінки вимушено не звертають уваги першочергово на своє здоров'я, можливо, деякі речі звернення там до специфічного лікаря, як вони можуть вважати лікаря-гінеколога, з якимись своїми досить інтимними проблемами, за рахунок того, що бояться суспільного осуду або якісь, можливо, інші побоювання досить суб'єктивні, а це може мати наслідки для її безпосередньо здоров'я, здоров'я майбутніх дітей. І наразі Прилучани, мешканці громади наших прилеглих районів мають знати, що якщо так сталося, що ви опинилися в таких життєвих обставинах, або у вас є знайомі, які опинилися в подібних обставинах, вони можуть цілодобово звернутися в цей гінекологічний кабінет безбар'єрного доступу, звернутися на рецепцію нашого приймального відділення, конфіденційно повідомити медичному працівнику про свою проблему будь-якого характеру і невідкладно буде надана необхідна медична допомога. Якщо в тому буде необхідність, то такі пацієнти будуть спрямовані в заклади вищого рівню в частині медичної допомоги або буде надана необхідна психологічна підтримка.
Гінекологічні послуги надають цілодобово. Черговий акушер-гінеколог лікарні завжди огляне жінку та проведе відповідні маніпуляції. Одним із найдосвідченіших лікарів цього профілю є Тарас Пиріг. Спеціаліст відмічає зручність кабінету для жінок, що мають інвалідність.
Кабінет розташований для удобства, для зручності для цих жінок. Є пандус, під'їзд, є на першому поверсі туалет спеціально для інвалідів, для людей з інвалідністю. Нове обладнання, яке там воно якраз і розраховано для жінок, для інвалідів, для того, щоб можна було їм, звичайно, надати допомогу більш спрощено і більш комфортно для самих жінок.
Надати спеціалізовану допомогу жінці та запобігти виникненню захворювань – найважливіший напрямок роботи лікарів-акушерів-гінекологів, розповідає Тарас Пиріг.
Жіноче здоров'я важливо воно було так, як і в мирний час, а в військовий стан найбільше воно важливо, тому що багато дуже велика кількість хвороб виникають на фоні стресу, який переносять зараз жінки.
Прилуцькі лікарі щоденно готові надати медичну допомогу в гінекологічному кабінеті безбар'єрного доступу. Говорять, завжди своєчасно реагують на звернення.